Зараз відбудеться перший політ на iNAV. Я спробую відчути, як воно взагалі літати під iNAV, які піди та фільтри нам підсунув iNAV. Обов'язково перевіримо польотні режими утримання висоти та утримання позиції. Ну і, звісно, автоматичне повернення додому по GPS. Ну що, полетіли? Вжух. Одразу відчувається, що під iNAV дрон літає дуже плавно порівняно з Betaflight. Цікаво, а чи вийде в мене зараз зробити рол? Упс! Походу, роли крутить треба було пробувати на більшій висоті, бо з такими низькими рейтами я просто не встиг провернутись на 360. Спробуємо ще раз. Але зараз спробуємо злетіти повище і таки зробити рол. Ти що, він повільний? Для бойових це буде норм, але не для фрістайлу. Якусь петлю. О, як повільно. Ні, ну так, cinematic щось якийсь можна. Пробую режим утримання висоти, але, як ви бачите, висоту він не тримає. Потім я вирішив перевірити режим утримання позиції, але випадково зачепив не той тумблер і вмикнув сирену на весь район. Тож, сусіди, вибачайте. Ну а щодо утримання позиції, як ви бачите, її він також чомусь не тримає. Хто має якісь здогадки, чому воно не працює, пишіть в коментарях свої версії. Зараз будемо перевіряти автоматичне повернення додому, як воно називається в iNAV, RTH, Return to Home. Ми його поставили на середині кар'єру. Зараз він там шукає свої супутники і спробуємо вмикнути примусово цю функцію. Погнали!
Двигуни запущено. Режим Акро.
Так, включаю повернення додому.
Повернення до точки старту.
Так, все, він швиденько розвернувся, навіть не набравши висоту.
І задом, піднявши камеру в небо, ламанувся втікати з дому.
Так, набрав висоту, полетів не в той бік. Поки що чекаємо. Перейшов angle. Автоматично. Ні, він не повертається.
Капець, його не видно.
Звісно, не видно. Я перехопив керування, лечу обратно.
Угу.
Він не думав повертатись. Зараз ще раз. Включаю.
Повернення до точки старту.
Включив. А, супутники загубились. Нуль супутників. А, ну тоді яке повернення? Нуль супутників. Чомусь зникли всі супутники. Дуже цікаво.
Дуже далеко улетів, походу.
О, а знизу з'явились супутники. Це як розуміти? 13 супутників.
Включаю повернення додому.
Повернення до точки старту.
Розвертається одразу. Так, шкурнув. На 50 метрів злетів. І загубив супутники. Все, нема супутників. Походу глушить. Ну що я вам можу сказати? Протестували ми повернення додому. Додому він не повернувся, але цікава така особливість, що коли я включаю повернення додому, на тій висоті, де я вмикаю, супутників достатньо, там 14-15, він починає злітати. Причому дуже так він це негарно робить. Він крен дає, великий крен від дому, <laughs> від точки дому, набирає висоту і там повністю зникають супутники. Можу допустити, що можливо їх просто зверху глушать, а знизу ні. Але ми на цьому самому місці перевіряли повернення додому на Betaflight, і на Betaflight супутники не зникали, і він таки повертався у нас додому. Починає летіти кудись в Китай або в Індію, а потім все одно в Китай. Ну, в общем, кудись туди. Не знаю, чим це пов'язано, чи тому що реально просто глушать супутники, чи щось таке з INAV.
Потім я перевірив вже без режиму повернення, взлетів на пару десятків метрів і дійсно супутники зникають. Насправді я цьому зрадів, бо тепер в мене є тренажер, де можна тренуватися, як цьому протидіяти.
Потім другий момент. Я на Betaflight роблю навіть на 7-дюймових дронах, на 10-дюймових дронах фліпи, роли без проблем, з великими батареями. На п'ятерочки тут взагалі нема розмов, как би вона легко все це робить на Betaflight. Я так впевненим рухом намагався зробити це вперше під INAV і влетів в пісок. Тому що воно так повільно все робить. Перевернутись перевернулось, а докрутитись не встигло. А я на десь невеликій висоті це робив, метрів 5. Впав в землю, ладно, ще раз потім злетів повище. Кое-как я роли такі парочку закрутив, але вони такі ліниві, такі повільні. Може для якогось синематику може і прикольно, і можна під це підлаштуватись. Фліп я також дуже таки повільний зробив. Тож, мабуть, таки я буду п'ятірочку перешивати обратно на Betaflight. В принципі, можна просто рейти підкрутити, зробити більш злі рейти. Бо як для бойових дронів, в принципі, мені сподобалась ця така плавність. І це, мабуть, буде прикольно для більш великих дронів, які літають з корисною вагою. Але для п'ятірочки мені зараз це зовсім не сподобалось. Він дуже якийсь ватний. Якось так. Пишіть в коментарях, що можете сказати з цього приводу.